Українська народна казка «Дядько та ведмідь». Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається.
Дядьку, а що ти їси?
Хліб, каже дядько.
Давай-но я попробую.
Дав дядько йому кусок хліба. Ведмідь покуштував і питає.
А з чого той хліб робиться?
Дядько й став розказувати. Це треба спочатку поле добре виорать і на зиму посіять зерна. Воно перезимує, весною проросте, а потім виколоситься, достигне, і треба буде вижати, в копи поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхать до млина і вже там змолоти. І буде тобі мука. А муку замісити, затопити у печі і пекти хліб. Вислухав теє все ведмідь, почухав потилицю та й каже.
О, то мені треба довго чекати.
Подумав трохи, а потім знов каже до дядька.
А давай ми обоє посіємо.
Хе, а як будемо збирати?
Щось тобі, а щось мені.
Дядько й каже. Хе, давай мені тоді вершки, а тобі корішки. Згодний так?
Добре.
Згодився ведмідь. От посіяли вони зерно, виростили, зібрали врожай, забрав дядько собі вершки, а ведмедеві отдав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурено, і каже.
А я так не хочу. Сіймо щось друге.
Чоловік радить. Посіємо ріпу, вже тобі будуть вершки, а мені корішки. Згодився ведмідь. Настала пора збирати врожай. Забрав дядько собі ріпу, корішки, а ведмедеві дає вершки, листя. Бачить ведмідь, що його знов обдурено, махнув з пересердя лапою і поплівся до лісу. З тих пір ведмідь ніколи не встрявав в спілку із дядьком. На цьому все. І ви, дітки, добре думайте, кому можна довіряти і з ким дружити. З нами можна. Підписуйтесь на канал і якщо сподобалося, ставте вподобайку.